Вітаю сердечно всіх глядачів каналу Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу. Зеленський Порошенко. Хто кого? Чий егрегор переможе у цій нелегкій боротьбі за політичне місце під сонцем? Зараз ми подивимося на сьогоднішній день енергії Петра Порошенка, його, скажімо так, <clears throat> плани, його дії. Я роблю такий, знаєте, розклад завжди між особистостями, що в людини в голові, що в емоціях, що в підсвідомості, що буде робити, мінімуму якого може досягти і максимуму, да, як результат. Але сьогодні я подивлюся, не відношення Порошенка до Зеленського, це зрозуміло, а справжнє відношення до України. Так само подивимося далі і Зеленського. Дії, підсвідомість, що людина відчуває, що хоче, як вона себе бачить в цій країні, ну і таке інше. Отже, на чаклунському таро дивимося на початку пана Порошенка. Його думки, це плани, думки, що він про це думає? От суто в голові, по розуму. Лицар жезлів. Зараз все розкажу. Спочатку викладу і розкажу. Паж жезлів. Королева пентаклів. Непогано. В емоціях. А тут же цікаво. Верховна жриця. Четвірка кубків. П'ятірка жезлів. Так, і вилетіла сама якась одна карта, карта Маг. Сама вилетіла. Добре, я її покладу, значить, вона попросилася сюди. В підсвідомості. Туз кубків. Лицар пентаклів. Верховний жрець. Що буде робити? Його дії взагалі. Себе як особистості, як політика стосовно України. Паж пентаклів.
Башня. Вісім жезлів. Мінімуму, якого він може досягнути в політичній своїй діяльності. Десятка кубків, королева жезлів, сонце і максимуму. Відлюдник, п'ятірка мечів, четвірка мечів. Дуже красномовний розклад. Дуже красномовний розклад. <clears throat> А ну-ка дайте мені ще з іншої колоди карт ітог все-таки. От ітог. Тому що тут я багато вже витягнула, ну я подивлюся з іншої колоди карт. Ітог. Три карти ітога. Ну, якогось там, не того, що вже і того, і того. І того, і того, і того. Мається на увазі там, я не знаю, найближчі 5 років, хай там. Хоча таро так не дивиться. Дев'ятка мечів, дев'ятка кубків. Цікаво. <laughs> Лицар жезлів. Ну окей. Імператор на дні колоди. Значить, дивимося, що в емоціях до України. Не в емоціях, перепрошую, в планах, в голові, от розумом. Знаєте, ми ж часто працюємо розумом, ми чогось хочемо, ми розуміємо, от якась іде ситуація, і вона вимагає таких-то, таких-то, таких-то дій. І ми їх плануємо або навіть робимо. Але в серці, в підсвідомості можуть бути і інші показники. От для чого цей мій авторський такий детальний розклад. Отже, що в голові у Порошенка стосовно України? Випала сама Україна. Тобто він про Україну думає. Думає. Що стосовно неї в думках, ну і те, що він робить. Дивіться, лицар жезлів і паж жезлів – це такі, знаєте, невеликі тактичні дії і проекти. От те, що він там волонтеркою займається, от те, що він це висвітлює завжди. Паж жезлів – це завжди новини, новини, новини. Тобто я їжджу кудись, це десь, можна так сказати, в межах країни. От коли жезловий лицар, бо якби там Ну, була сімка мечів, я цього не бачу тут, наприклад. Це вперед до нових берегів, до нових планів, до нових країн. Тут в межах країни, так, я пересуваюсь. Тим більше тут вийшла сама Україна, лицар жезлів, це як експансія. Я їжу, щось роблю, в мене піднесений настрій, в мене є підтримка, в мене є запал, в мене є ресурси. І я це висвітлюю. Я про це говорю, всі про це знають, що я роблю. Тобто не таємно. От, наприклад, якби була верховна жриця, яка випала в емоціях, то я б сказала, людина щось їздить, знаєте, щось робить для України, що невідомо. Вона це приховує? Ні. Поголос іде. Бачите, як він голосно говорить. Це кіцька як друг, як інтуїція. Я їжу, я говорю. Що в емоціях, а тут в емоціях складніше. В підсвідомості навіть краще, а в самих емоціях. А я в чомусь, в мене є приховані емоції. Я їх наверх не виставляю. Вони в мене є. Я про них знаю. Насправді я в депресії. Мені не все подобається про мене. І я хожу як по кругу. Оце четвірка кубків, не люблю її. Вона в апатії. Я вже це все проходив, проходив, проходив. Мене навіть якби простір, можливо, намагається підтримати. Там якісь ті, які поруч зі мною, бачите, як от підпливає до нього русалка, ресурс, йому якийсь простягає. Але я ображений хлопчик. Оце четвірка кубків, до речі, в мене так часто буває на особистих прийомах. От мені надсилають там, наприклад, фотографію якогось чоловіка, про якого хочуть знати. І він такий кремезний, знаєте, теж сивочолий. А от випадає карта на нього така, кажуть, що він переживає якусь дитячу травму або якусь образу. І саме тому, що він її не може прожити, що вона сидить в нього як заноза, він як по колу, по колу, він не може цього. Четвірка кубків карта апатії і п'ятірка жезлів в емоціях. Це, знаєте, як внутрішні розборки, от внутрішньої країни, а тут у людини внутрішнє себе. Це коли його емоції розшарпують. Сьогодні з одного боку, от зверніть увагу, з одного боку четвірка кубків, як апатія мене нічого не радує, я по колу хожу, по колу власних емоцій. П'ятірка жезлів. Сьогодні я так думаю, завтра так, тут я злюсь, тут я ображений, тут я борюся, відстоюю свою правоту, тут я, можливо, комусь підножку, тут я когось хейчу, тут я... Розумієте, п'ять жезлів – це завжди про нестійкість, неоднотонність думки. І тут, дивіться, Розумом. Тобто по справам він бере емоції в узду, він їх не показує. Тобто, що він транслює і що розумом він транслює? От я задля України щось роблю, я багато роблю, я про це розказую. А в емоціях те, що я не показую, причому кажуть, він ці емоції приховує. Верховна жриця, оце, що я кажу, він приховує все те, що в нього відбувається. А відбувається в нього апатія і повний роздриг емоційний. Гармонії в емоціях, в серці, в душі немає. Що в підсвідомості? Знаєте, в підсвідомості він боєць. В підсвідомості там ще кажуть, знаєте, є порох в пороховницях в нього. Тобто ресурс емоційний – це те, що має вийти на поверхню. От дивіться, от коли там людина приходить на прийом, або там от ми дивимося щось, і ми так дивуємося, що карти показали щось несподіване. Це не є несподіване. Якщо глибоко зазирати в підсвідомість, пірнати туди за допомогою різних духовних практиків, або за допомогою там психологів, або десь на прийоми там, у таролога того, то він витягає у вас з підсвідомості. Що в підсвідомості? В нього не так погано. Тобто, якщо ми беремо як океан, наприклад, то на поверхні океану там бурують якісь пристрасті, щось таке, таке каламуть якась, то в підсвідомості в глибині в нього не так погано. Є чиста енергія, якась така емоція, зріє, такий напрямок, є намір оце лицар Пентаклів, іти повільно до своєї цілі, до своєї мети. В нього є якась мета, і він туди йде. Яка мета? Навіть, ви знаєте, тут навіть не карта президента випала. Отут на дні колоди, коли я дивилася, отут як імператор. По ітогу він себе вважає, він сам себе вважає імператором всіх времен і народів. <laughs> Він себе вважає найкращим президентом. А що тут на дні колоди, я не подивилась? А тут ілюзія. <laughs> Цікаво, карти працюють. А тут він в ілюзії перебуває. По ітогу, отже, Верховний жрець – це не просто, це якраз не про президентство, це про наставника. Це, знаєте, от недаремно армія, мова, віра. Він себе вважає наставником України. Це в підсвідомості все-таки. Десь якимось чином є, він все одно багато зробив для України. Я взагалі вважаю, що кожний президент України – це сходинка ракети. Коли ракета злітає в космос, сходинки горять, палають і відпадають. Горять, палають і відпадають. От для мене асоціації всіх наших президентів, навіть Януковича, я вважаю, що він дуже важливу роль зіграв в становлення нашої країни, тому що Майдан стався Під час його правління, так, оцей такий, як репетиція, оце волонтерство в нас почалося з 2014 року. Це як репетиція до цієї війни, якби не було Майдану, якби українська нація не відчула, що в неї є дух, як вона може боротися з якимось режимом, так? А це ж і була боротьба з російським режимом. Ми ж мали йти, там, у нас був напрямок євроінтеграції, тут раптом як чорт з табакерки, да? Росія. І це репетиція, Янукович зіграв в цьому таку роль. Так от він вважає в підсвідомості, що він, бачите, як він верхнім духовними керується законами найвищими, і що він найкращий, найсивочоліший, він так себе в підсвідомості відчуває. І це говорить про те, от знову-таки, якщо це в підсвідомості, значить це на поверхню вийде. І я скажу, коли воно вийде, там є це що мінімум, якого він може досягнути. Це ще проявиться. Тобто Порошенка, скажімо так, як політичного діяча ховати ще рано, як не дивно. Але, йдемо далі, рухаємося далі. Що буде робити? Буде по пажикам іти, якісь договори підписувати. Конкретно це от його дії, та тільки башня рушиться в нього. Якісь його плани, от-от, які він робить, підписує щось, він активно над цим працює, башня це все зриває. Або це ще може бути означати, що вийде за рамки, які тісні для тебе. Що він... Та ні, ви знаєте, тут така... Зараз я подумаю. Карти Таро, вони настільки многогранні, там багато пластів. З одного боку, от можна так прочитати, сказати. Він іде покроково, по копіючці вкладає, він навчається новому. Це, до речі, як тут карти ЗСУ не випало, але от Паж Пентаклів – це буквально, коли ми навчаємося зброї нової, новим мовам, якусь сферу нову вивчаємо. Ми буквально на початку, да, ми тільки почали в тому розбиратися. І з одного боку башня може казати, давай, сміливіше, не покроково, вийди за рамки тісні. А далі, це може означати, значить, вийди за ті рамки, які для тебе тісні, працюй швидше, вісім жезлів, це дуже хороша карта. Вона як оновлення йде, нові договори, нові емоції. Оце оновлення, яке в підсвідомості, між іншим, яке в нього є в підсвідомості, але підсвідомість йому і говорить, керуйся вищими законами. Керуйся.
То тут є такий момент, що як ніби його простір заставляє швидше. Він хоче покроково, він по чуть-чуть, а його швидше. З іншого боку, ще можна прочитати, ще як. Що це і його башня, що це рушиться і його світ, і хтось рушить несподівано. Башня – це форс-мажор, це те, чого ми не очікуємо. Ми йдемо, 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 і раптом щось рушиться. Але по наступним картам я можу сказати так: ой, я перепрошую, зараз мушу, поки побачила, відбігти назад. Пам'ятаєте, я казала, випала карта мага? Тут в такому контексті іде, це воно випало там, де в його емоціях. Це карта маніпуляції. Якщо разом з Верховною Жрицею, це таємні маніпуляції. Це те, що в нього в емоціях. Бачите, в емоціях мені не подобається. Тут от чому люблю цей розклад? Він дуже показує, знаєте, всю картину обширно. В емоціях апатія, оці сварки і таємні маніпуляції. Це те, що в емоціях в нього вирує, а емоції – це те, що я хочу зараз. Що таке емоція? Емоція. Я зараз щось відчула. Так, грубо кажучи, як так кажуть. Людина випила. Емоція за... Позвоню колишньому. Так, да? Або там колишній, дзвонить колишній. Це емоція, це не обдумання. Емоцією керуюся. От емоції його штовхають на маніпуляції. Але підсвідомість каже: тихо, тихо, ти не поспішай, ти поступово йди. І він може свою стратегію десь міняти. Так от, і от коли підходить ця його стратегія, коли він починає оцими кроками робити по чуть-чуть, от вони ці кроки впевнені, повільні, от вони по пажу пентаклів, щось рушиться. Але приходить щось нове. Це оновлення. Щось у нього має прям полетіти і оновитись. Далі я запитую мінімуму, якого він може досягнути в взаєминах з Україною. Десятка кубків – це щаслива карта великого щастя. Сонце – це також як сонце сяйний. Єдине, що королева жезлів, от в мене завжди по Україні вона вибудовується як одна територія. Завжди, як одна територія. Я думаю, що певна армія його прихильників будуть досить йому вірні. А це і взагалі це виглядає, я би так тоді сказала, як політична сила. Я не можу сказати, що його партія там Буде занедбана і уйде в небутіє. Зараз ні. По мінімуму, оце я зрозуміла, це як його політична партія. Вона ще засяє. Ви знаєте, вона ще засяє. Це по мінімуму, що він може досягти. По максимуму, а отут уже зупинка, а тут уже дивіться, що п'ятірка мечів, це завжди, як кажу, навколо нього будуть і компромати збиратись, і інтриги. Буде робитися все, щоб все-таки призупинилась його тотальна діяльність, максимальна діяльність в Україні. Відлюдник. Його все-таки відсторонять. Четвірка мечів – це взагалі як хвороба. Ну, я припущу, що взагалі тут така історія. Ну, я боюсь навіть це вголос говорити. Тут можуть хотіти його все-таки засадити туди пізніше. Бо я дивилася півроку, якось я розклад дивилася про Порошенка, і в нього було сонце, до речі, я згадую, що я казала, яка буде діяльність на півроку? І от там показували сонце, отак от ви показували дуже красиві карти, десятка кубків, карта великого щастя, коли ми досягаємо якоїсь такої радості. А от коли дивлюся я максимально туди далі, туди далі. Ну, відлюдник, буквально п'ятірка мечів, це дуже подібне на призупинку взагалі його діяльності, відсторонення. Таке може програтися. Знову ж таки, карти Таро не приговор. Кажуть, що вирує в повітрі. Тобто, що таке по максималочці? Це ми коли беремо, витягуємо